Вітаю, друзі! Я з України. Вирішила ще пройтись, записати ще одне відео. Сьогодні в нас 8 грудня 2022 року. Вот. І зимовий садочок гарний, шикарний, мій улюблений, мій єдиний <laughs> садочок. І хочу пройти з вами в розсадник, показати, як зараз виглядають трави. Попутно собі ледве не виколола, не виймала око гілкою. Ой, от такий розсадничок. Звісно, маленьких трав вже тут і не видно. Ну, але я все одно хочу показати, тому що на наступний рік це буде вже зовсім інший вигляд. І для порівняння, я люблю, коли <laughs> навіть сама потім передивлятись свої ж відео там чи світлини і бачити різницю, як воно все змінюється, росте. Ну, тому отак. Трави, знову ж таки повторюю, я, мабуть, набридну вам всім з травами, тому що <laughs> трави – це мої одні з улюблених рослин, самих улюблених. Ну, я всі люблю, чесно кажу, ну, проте трави – це для мене номер один. Ну, і так вже вийшло. От, подивіться, подивіться. Бережи, Боженько, нашу Україну, бережи нас усіх. Боже, в якому чудовому місті я живу, ну Боже. <laughs> Ой. Так ось, що я казала, буду набридати з травами, тому що я їх обожнюю і буду постійно я наполягати. Друзі, трави на зиму не обрізайте, не треба. Так, деякі обрізають, в декого вони зимують чудово. Хочете поекспериментувати десь один кущик, якщо у вас там однакових трав багато, один кущик можете обрізати, подивитись. У мене був експеримент, я ділила, тобто і ділити треба трави теж тільки навесні. Один раз я наважилась, в мене був лише один кущ, Космополітен, я його тільки купила, але він тоді так розрісся, я його не встигла навесні поділити, і все ж таки, ну, це ризик, це мій ризик, це моя рослина, я знала, на що я йду. Я вирішила поділити. Єдине, що коли я поділила, і навіть ті поділки, які я висаджувала на дорощування, тобто там один-два пагони було, я все одно їх не обрізала. Я їх підв'язала, і вони так негарно було, бо це було таке щось аби що, але вони, друзі, перезимували всі.
Ті поділки трав, які я купувала восени у інших продавців, я купувала їх поділеними, без кому землі і обрізані, в мене не прижився жодний. Ну, я вмію за травами доглядати, <laughs> тут вже не посперечаєшся. Вот. Але, ну, випадковість, ну, не думаю. Тому це залежить, я ж кажу, від самої посадки, місця посадки, від регіону. Тобто трави краще не обрізати на зиму. Ну і хіба треба їх обрізати? Подивіться, як гарно це виглядає взимку. Ну, якщо десь вам там заважає, розпадається, будь ласка, ну, зв'яжіть їх. Все одно це гарно. По-перше. По-друге, ну, мені там писали, що ой, потім навесні оце збирати листя по всьому подвір'ї. Ну і що? <laughs> Ну, ви ж все одно навесні проводите, робите прибирання, тому що десь там такі, наприклад, з осені листя там чи не прибрали, чи там ще додалось листя. Ви все одно там обрізаєте якісь там чагарники, дерева, ви все одно... Фух, знову випустили. Фух. Я вибачаюсь, дим, я і так задихаюся, це ще дим. Так от, що я казала, ви все одно прибираєте, то листя позбирати, ну це вже не є така проблема. Ви все одно обрізаєте і прибираєте листя, і, звісно, за зиму десь там може десь від морозу листя десь попадати, повідривати вітром. Я це все розумію, але прибрати його, ну, для мене, принаймні, не проблема. Тому, коли кажуть мені, ой, оце от навесні не хочу прибирати, ну, не знаю, у мене навесні стільки роботи, що я <laughs> не звертаю увагу на те, що я прибираю, якесь листя від трав, чи гілки від дерев, десь щось там зламалось, чи вже із бур'янами борюсь, тому для мене це не є проблема. Зараз показую пенісетуми. Асінька моя крадеться до мене, моя кіця золота. Пенісетуми, Red Hat. Подивіться, вони так от, ну, це ще досить маленькі кущики. Уявіть собі, коли це дорослий кущ, неділений. Яка це краса взимку. А потім же ж, друзі, потім вже мороз, ще ж мороз вдарить. І іноді оці от суцвіття, вони... Ой, в мене руки <laughs> брудні, це після цієї аронії, аронію їла. Тиск собі понижувала.
Тобто на оцих колосочках, на всяких різних, то крапельки дощу, то сніжечок, сніг отак от, то мороз, там от є ж там обледеніння, так, в кризі. І завжди це гарно, так гарно виглядає, що, ну, я не бачу сенсу взагалі їх. Навіть в кого вони гарно зимують обрізаними, я не бачу сенсу їх обрізати. Подивіться, як змінила колір листя, змінив міскантус Little Miss. Подивіться, на фоні снігу зараз виглядає листя майже чорне. Подивіться, як гарно воно, от якщо придивитись ближче, то воно такого темно-бурячного, бурячно-фіолетового кольору. Нагадаю, що сорт Little Miss – це середньорослий сорт міскантусу. Листя зелене протягом усього сезону. Восени воно починає змінюватись, додаватись бордові червоні кольора, і взимку виглядає це ось так. В цьому році дощило дуже багато і не встигли суцвіття так гарно розпушитись, як в минулому, наприклад, році. Але все одно, боже, як я це люблю, друзі, ви собі не уявляєте. Я просто от, ну я не знаю. Я люблю кожну цю от волосиночку. <laughs> Кожну. Такі вони мої хороші. Вот. Так, просо. Просо. Тут у мене Hot Rod просо. Також, подивіться, листя теж чорне стало. Тут прям чорне. Ну, на камеру воно показує більш коричневого, темно-коричневого кольору, але теж дуже-дуже гарно. Суцвіття такі ніжні-ніжні. Дуже ніжні. Так, heavy metal. Краса. Вони такі от повітряні, знаєте, я от за що просто і люблю, за те, що кущики, вони такі от повітряні, повітряні, це суцвіття, вони досить-досить ніжні. Також такі суцвіття от у Мюлленбергі, от вони, ну, ніжні, такі гарні. Так, це тут в мене і Шенандо, тут в мене і Dallas Blue, в мене 4 сорта проса, ну і сіянці. Щучка також не показала себе в цьому році, тому що після поділу обов'язково покажу її на наступний рік вам всім. Це щось. <laughs> Це просто краса. Тут в мене було багато <laughs> міскантусу Космополітен, хто пам'ятає, насаджено так напівколом. Але навесні буду ділити дуже багато, ну дуже багато, 5 <laughs> чи 4. А ну-ка, раз, два, три, чотири. 4 своїх дорослих великих куща, то вистачить і мені, І вам, хто захоче, всім вистачить. Це міскантус Purple Fall. Також листя такого вже майже чорного кольору. Гарне, дуже, дуже-дуже гарне. Вони відрізняються і суцвіттями, і за кольором листя, коли змінюють Little Miss і Purple Fall, відрізняються. Зараз вони виглядають теж, нібито здавалось би, да? Ніби і схожими, але навіть по суцвіттю, по самим стовбурам суцвіть, вони відрізняються, ну, такі суттєво. Гарні обидва сорти, всі гарні, до речі, сорта. І міскантус Klein Silver Spine. Він не червоніє, він жовтіє восени, на відміну від попередніх двох сортів. Ну і зараз ось так на фоні снігу виглядає листя. Я не можу, друзі. Я в захваті. Я вже так хочу, щоб швидше вони всі підросли, щоб показати вам, як це буде виглядати ось цей в мене куточок. Коли вони вже травочки підростуть, це буде щось. Це прям караул. Також пенісетум. Це Маудрі. Ну, я вже казала, Маудрі і Red Hat я, ну, не бачу я в них різниці. У мене ще є сорт Касіан. Не можу вам показати, тому що великого кущика, на жаль, не маю. Розпродала всі. Вот. Буду ділити. Так, щоб показати якийсь отакий вигляд, то немає. Ну, це ще також, це ще не показник. Вони ростуть, і це ще маленький кущик. Так, а що ж, хто ж ти в мене тут? Якийсь щось гарненьке, я знаю, що це. Це Малінія варігата. Малінія варігата. Десь там мало би бути підписаним, але я її впізнала. Зараз варігатність, бачите, не видно. Але самі кущики, подивіться, як гарно виглядають. Тут також вівсяниця Бронзформ. Просто красунечка. Коли сяє сонечко, то вона аж така, ну, як сказати, як золота. <laughs> Дуже-дуже гарна.
Так, ну багато тут травочок, ну, а показати, в принципі, поки ще і нема що. Хоча, чого це нема що? Ну, от же ж, ну гарно, гарно. Андрапагон Prairie Blue. Тут ковиль куничниковий. Молоді кущики, згодна, але все одно це дуже гарно. На наступний рік буде виглядати набагато краще. Посадили ми, встигли посадити тут, як я і планувала, яблуньки, гортензії і сливи. Сливи Голлівуд. Хай все гарно приживається. Чекаємо наступного року. Тут міскантуси зебрина. Подивіться, на деяких кущиках ще навіть... Фу, фу, дим, знову дим пішов сюди в наш бік. На деяких кущиках ще ось видно смужечки. Навіть на оцих листочках, які вже пожовкли, все одно смужечки видно. Клас. Так вони і не встигли розпушитись, зацвісти. Ну, міскантус, от Космополітен і Зебрина, вони не встигають. Бувають роки, що встигають зацвісти, вони пізніше цвітуть, ніж інші. Ну, що ж воно не фокусує? Так хочеться показати вам. Оце вилазило суцвіття. Ось, ось. Так, в мене і курточка брудна. Ну, це моя робоча, так що не звертайте увагу. <laughs> Я не хрюшка. Я просто в робочому одязі, який, на жаль, вже не відстірується. Так. Угу. Тут город в мене, і вже натягнули, восени натягнула мотузку. Крапельне, бачите, крапельне я не зібрала. Отак. Натягнули мотузку. Тут я... <laughs> Отже, друзі, я наступаю. Я потрошки-потрошки наступаю <laughs> все далі і далі в город. Якось так. А ще отут покажу пенісетум Little Bunny. Це карликовий сорт. Подивіться, яка краса. Отак от, якщо дивитись. Така гарна, гарна крихітка. Ну і ще отак от загальний вигляд покажу. Просто уявіть собі, коли це вже будуть, ну, по-перше, подосаджую скрізь трави, по-друге, коли вони порозростаються. Ой, хочу вже. Це буде неперевершено. Так, і підійду до міскантусу китайського.
Це ж треба мені якось пролізти тут. <laughs> Розвалилося. Я тут зв'язувала його, тому що буду звідси пересаджувати в інше місце навесні буду ділити. І зв'язали для того, щоб не заважав тут. <laughs> Ялиночку ми посадили. Красунечка моя, приживайся, зайка. От. Але подивіться, як гарно міскантус китайський виглядає взимку. Знову ж таки, ну, не звертайте увагу на те, що він завалився. Це моя провина, неправильно зв'язала. Він стоїть не підв'язаний, його не треба зв'язувати на зиму. Він тримає форму дуже чудово. Це, я ж кажу, мені заважало, і ми його тягнули в різні сторони, то туди, то туди направляли з чоловіком, щоб дати місце, щоб місце в мене тут було. Стоїть з метеличками, ну також, на жаль, в цьому році, от, друзі, не всі трави показали всю свою красу, тому що, ну, дуже така погода була несприятлива, і вони не всі розпушились. Але все одно, подивіться на оцих суцвіттях, бачите, сніг, і потім він почав був танути, і от замерзли ці крапельки, і воно так гарно. Зараз, якщо я з цієї сторони покажу вам, так, підійду. Ой. Підійду до малинника, і там в мене за парканом є... Ух ти! Друзі, дивіться. Я думала, листя опало, а ні. О, як це гарно! Ліквідамбар, це ліквідамбар. Листя не осипалось, дивіться, яка краса. Боже, боже, боже. Ой. За парканом у мене тут багато, ну не багато є, трави посаджені, які ми не ділили вже декілька років, то можна побачити їхні розміри. Ось. Я, мабуть, потім вийду і зніму окреме відео, за парканом покажу вам. Ось це міскантус китайський. Подивіться, зовсім не підв'язаний, вже йому багатенько років цьому кущу, не ділений. І стоїть, стоїть, витримує всі вітри, ну, просто неперевершений. Ой, все, друзі, руки замерзли. Можливо, ще запишу одне відео, а можливо і два. От. Хочеться вас радувати, хочеться вам показувати і взимку щось гарне. Тому чекайте нових відео. Разом до перемоги, друзі. Пока-пока.